У місті Стрию на Львівщині на сьогодні діє близько 10 музеїв. Головним у місті є краєзнавчий музей «Верховина», який має декілька філіалів. Сьогодні наша розповідь про музей Ольги Бачинської, відомої стриянки, учасниці багатьох громадських товариств і подій, та про музей Петра Обаля, українського художника. Багато жінок любить вишивати і, зрозуміла річ, відшивають одна від одної взори. І отут, у музеї Ольги Бачинської, є ціла колекція її взорів, які вона збирала, які вона замальовувала і відшивала. Ця велика колекція і помешкання, все збереглося. Ольга в дівоцтві Тишинська народилася 5 червня 1875 року в селі Сучава на Буковині в родині Антіна Тишинського, залізничного урядовця, та Фелікси Марії, яка походила з німецької родини. Ольга навчалася спочатку в Станіславові, потім у Коломиї. Фахову освіту здобула у Львові в приватній торговельній школі, яку закінчила 1896-го. Тут опанувала курс бухгалтерії. У пошуках праці за фахом потрапила до Стрия. Дирекція каси задаткової запропонувала їй посаду урядника. З того часу більше ніж 50 років у Стрию жила і працювала.
Хочу сказати, що кожна музейна колекція, кожен музей в Стрию має свою історію. І цей музей Ольги Бачинської також пов'язаний з цікавою історією. Одного прекрасного дня до нас в музей прийшов старенький пан і сказав, що зберігає колекцію, весь архів родинний своєї тітки Ольги Бачинської. Він називався пан Євген Винницький. Ми опрацювали весь цей архів. Пізніше, у 1995 році, зробили гарну виставку, наукову конференцію, а згодом доля розпорядилася так, що тут, в помешканні, в будинку Ольги Бачинської, був відкритий, власне, її меморіальний музей. Це було 19 грудня 2001 року.
У 1909 році вийшла заміж за відомого адвоката, секретаря надзірної ради Маслосоюзу Іларіона Бачинського. При цьому не припиняє працю для громади. Знаходила час для різних товариств Стрия та Львова.
Великі заслуги має Ольга Бачинська у зборі фондів на будову Народного дому. Її називали «залізний касієр» багатьох організацій, вміла не тільки орудувати касою, а й була справжнім митцем добування готівки для товариств, яким служила.
Всюди вміла порахувати ті скромні статки, які мали громадські організації, чи Союз Українок, чи Просвіта. Всюди вона була задіяна. І вона вміла так розпорядитися їхніми коштами, що товариство могло якось щось придбати собі. І через те дійсно вона була тим залізним касієром. Склалося так в житті, що доля її звела з Іларіоном Бачинським. Це був адвокат, стрийський, свідомий український адвокат. І особливо в часи Першої світової війни вони емігрували до Відня, а звідти до переселенчого табору у Гмінді. І ось тут Бачинські, супружжя Бачинських проявилося як колекціонери. Ольга Бачинська не сиділа, склавши руки, вона йшла до жінок, які були в цьому переселенському таборі. Але вона була перш за все економістом, і я хочу на цьому наголосити. Вона замовляла в жінок взірці, але давала їм полотно, нитки, але й розраховувалася з ними, платила їм за цю працю. Жінки відшивали ті взори, які пам'ятали, ті взори, які найбільш були характерні для їхнього села, побутували в їхньому селі. Так родина Бачинських зібрала велику колекцію, понад 1000 зразків, і яку вони заповіли для Національного музею у Львові. Зараз там ця колекція є.
У 1912 році у Стрию створено товариство руських женщин, пізніше Союз Українок, де пані Бачинська була головою і касиром. При її праці це товариство закупило нерухомість при вулиці Словацького, спорудивши будинок українського захисту. Ольга Бачинська бере участь у будівництві цього сирітського притулку.
Дуже багато цікавих фотографій, а також документів і про розвиток культурних установ міста, і про розвиток української кооперації. Бо справа в тому, що Ольга Бачинська була в дирекції Маслосоюзу, який і зародився, власне, тут у нас на Стрийщині. Її тіточний брат Остап Нижанківський, композитор, священник, а також і кооператор, у себе на парафії також зорганізував першу молочарню. Це була жінка-економіст, дуже педантичної натури, Ми відобразили в експонатах і родовід Тишинських, бо з дому вона була Тишинською, і також тих членів родини, які багато приложилися для розвитку нашої Стрийщини.
З початком Першої світової війни Ольга Бачинська організувала допомогу харчами і ліками українським січовим стрільцям. У тяжкий повоєнний час допомагала у товаристві опіки над воєнними вдовами і сиротами.
Кажуть, що ця жінка не знала пообіднього сну. Вона не лягала відпочивати, вона сідала, розкладала всі ці вишивки, паспортизувала їх, вивчала, перемальовувала взори. Можливо, не так багато вона вишила сама, як зібрала дуже багато. Ну і в кінці кінців для нашого музею, коли він був створений, Бачинська була задіяна, власне, в зборі отих експонатів з галузі етнографії. Вона навіть, знову ж таки, писала листи чи до Перегінська, там мала знайомих, чи ще десь замовляла роботи, збирала, люди вишивали. Вона, знову ж таки, з ними розраховувалась, бо це була жінка-економіст. І так музей наш збагатився. Через це ось ці роботи, які тут є, це є із фондів нашого музею, але вони зібрані завдяки Ользі Бачинській.
Пані Бачинська була першою в Стрию, що звернула увагу на долю домашньої прислуги і організувала товариство опіки над слугами і домашніми помічницями. Згодом налагоджує господинські курси для дівчат і господинську школу. Ми знаємо, що Ольга Бачинська не мала дітей своїх власних, але опікувалася іншими дітьми. Яку роботу вона провадила?
Вона була, перш за все, опікункою сиріт і організувала сирітський захисток. Так само тут і зорганізувала громаду для закупівлі площі, де було потім збудовано будинок для сиріт. Заопікувалася ними постійно. Крім того, була головою товариства опіки над домашніми робітницями і слугами. Було і таке товариство. Справа в тім, що дівчатка, які приходили на службу до міста, часто потрапляли в родини неукраїнські, чи жидівські, чи німецькі, чи польські родини. І там вони денаціоналізувалися. І щоб цього не ставалося, Бачинська організовує таке товариство, і вона навіть також купує будиночок для цих помічниць домашніх. І там вони постійно збиралися. Там вони вперше у 29-му році відродили свято Матері. Ці домашні служниці і разом з Бачинською. Для них вона передплачувала різні українські журнали, запрошувала таких вчителів, щоб вони їм якісь лекції читали, якась просвіта була.
Виховувала дівчат.
Так їх виховувала. І є у нас тут багато експонатів, де, знову ж таки, ці дівчатка писали їй якісь привітання, особливо на Ольги. День Ольги дуже гарно відзначався тут, у цьому будиночку. Сюди приходили всі з квітами, і пані Бачинська всіх гарно гостинно приймала. А ще вона була дуже-дуже гостинною жінкою. Вона нікого не випустила з цієї домівки, щоб не зробити чаю, не пригостити тістечком.
У 1937 році, коли Стрийщина святкувала 40-річний ювілей кооперативної праці Ольги Бачинської, вона почула багато добрих слів вдячності за свою роботу. Під час тяжких німецької і другої більшовицької окупації пані Бачинська проживала в Стрию. Останні роки прожила у бідності і скромності. Померла Ольга Бачинська у 1951 році, похована поруч із чоловіком на Стрийському кладовищі. Одна з найкращих картин Петра Обаля «Мадонна». Зверніть увагу на погляд матері і дитини. Очевидно, в 36-му році художник так зобразив Мадонну. І, оглядаючи ці картини, в мене склалося враження суму, але звернула я увагу на небо, небо особливе. Пане Мироне, чим відрізняється, чим славний Петро Обаль?
Петро Обаль передусім прославився своїми пейзажами із незрівнянним творенням неба. Це найбільш таке. Він саме цікаве те, що він практично не малював з натури. Ну, робив якісь там начерки, а всі ці картини зроблені по пам'яті.
У Стрию з 1942 по 87 рік проживав художник європейського рівня Петро Обаль. А народився 19 квітня 900 року в селі Ободівка на Тернопільщині.
Початкову художню освіту отримав у відомого галицького скульптора Андрія Коверка. Завдяки йому у 1921 році вступив у Краківську академію красних мистецтв, по закінченні якої працював вчителем малювання у школах Польщі і брав участь в художніх виставках. Від 1939 року жив у Кракові, згодом на Лемківщині, де вчителював у селах. Наприкінці 30-х років Петро Обаль співпрацював з українськими журналами, оформляв для них обкладинки, рекламні плакати і відкритки. А у кінці 1941 року був призначений викладачем української гімназії, яка відкрилася у місті Стрий. Потім викладав у Стрийському педагогічному училищі.
Довелося йому пережити роки Першої світової війни. Хворів він кілька разів тифом. Був деякий час у складі Української Галицької армії, був у полоні у польському. Пізніше поступив в Краковську академію красних мистецтв, де першокласні вчителі в нього були Владислав Яроцький, Теодор Аксентович, Леон Вичулковський, Ксаверій Дуніковський. Це класики польського образотворчого мистецтва. І, звичайно, він передусім був реалістом, але якоїсь манери, певне, не дотримувався. Є його елементи імпресіонізму, символізму і фантастичного реалізму. Був, власне, він предтечею, можливо, фантастичного реалізму в Україні.
1945 року Петро Обаль вступив в Союз художників СРСР. Але, на жаль, творчість митця наткнулась на ідеологічні перепони. Його заарештували. У 50-му був репресований і висланий у Східну Росію. 1956-го зміг повернутися на батьківщину реабілітованим.
Петро Обаль мав нещастя ще 6 років перебувати в сталінських концтаборах. І після того дуже важко було. В нього забрали квартиру. І була мрія, звичайно, вже в доньки його після смерті, щоб був такий музей. І був квартира-музей під патронатом Львівського національного музею. Але ж вони відмовилися від нього, були філіали там в Самборі, ще в деяких містах відмовилися від цих. І воно перейшло. І, власне, завдяки доньці Петра Обаля це збереглося це все. Приміщення довгий час не було, і цей музей Це приміщення колишнього методкабінету Стрийського районного відділу народної освіти.
Чиїми зусиллями це стало музеєм?
Це громадськість, і Союз Українок, і просвіта, всі дуже-дуже довго ці бюрократичні всякі речі були тут довго розповідати, і в страшному стані запущено це приміщення було. І в 2005 році відрадно, що було відкрито, урочисто відкрито. Приїхали, були гості зі Львова, були земляки з Тернополя, були. І, звичайно, що це мало дві кімнати, тому що, щоб показати повністю Оболя, більшість робіт знаходиться в фондосховищі. Тобто це, напевно, разів 10 більше, якби була площа, то можна було би це повністю заповнити.
Ну, можна тільки мріяти, що цілий будинок можна віддати під картинну галерею, а не лише дві кімнати, виставки. І якщо була би така мрія, чи вона здійсненна?
Безперечно, що є така мрія, але <laughs> поки що мрія. І так добре, тому що вже вповні ми бачимо, що Петро Обаль був видатний художник.
Його спадщина є гордістю музейних і приватних збірок у Стрию, Львові, Тернополі, Івано-Франківську, Києві, а також Польщі, США. У Національному музеї у Львові імені Андрея Шептицького у фондах представлена збірка, яка налічує 8 живописних та 60 графічних робіт майстра.
Я мав щастя спілкуватися ще з ним при житті і не знаючи, якого це рівня художник. Він був людиною надзвичайно скромною. За нього згадував і Іван Дзюба у своїй знаменитій роботі «Інтернаціоналізм чи русифікація». От. І відрадно те, що тут всі періоди творчості Петра Оболя, і ранній період, період ще до академії, ще таки дилетантська робота акварелі в першому залі. От. І дереворізи, тобто гравюри на продовжньому дереві, акварелі, періоди творчості саме життя Оболеві диктувало. Зокрема, довоєнний період він дереворізом займався, тому що, будучи вчителем малювання в державних гімназіях в Польщі на Помор'ї, живописом неможливо було займатися ввечері, вдень він працював в гімназії як вчитель малювання і креслення, тому займався дереворізом. От. Потім війна, доводилось виживати, навіть таке було, що повоєнний період доводилося йому займатися різьбою на лакованій поверхні із різьбярем одним.
Дереворіз став улюбленою графічною технікою художника, що принесло йому заслужене визнання. У цій техніці художник зображував портрети видатних українських письменників. Його графічні роботи зберігаються у цьому музеї, а також у кабінеті українського мистецтва Львівської наукової бібліотеки імені Василя Стефаника.
Період ув'язнення з 50 по 56 рік він переважно аквареллю, тому що все, що можливо було в Караганді, в Казахстані. Він 6 років відбував разом там по сусідству із донькою своєю. І, безперечно, що деякі акварелі такі, як, зокрема, в цьому залі одна передчуття весни, що не віриться, що це, ну, настільки оптимістичний в ній настрій, що не віриться, що це зроблено. Ну, говорить, що нібито тоталітарна система, зараз, знаєте, політика весь час це є, що знищила великий талант, це все, ну, все на ту тоталітарну систему, це завжди було, звинувачували. Але я думаю, що це безпідставно, тому що якщо був творчий потенціал потужний, не може ніяка система ні знищити, ні абсолютно. Це видно якраз, зокрема, по роботі Оболя. Він збереглося десь біля 170 рисунків періоду ув'язнення. Це були рисунки часом просто, як то кажуть, для шматка хліба чи пачку махорки. Тобто він робив тих же зеків, десь і лист, бо на початку було тільки 2 листи, він мав право відправити в рік. А так вже можна було за це малюючи, десь начальників якихось, чи якісь копії роблячи в основному, він же мав можливість більше.
Після повернення із заслання митець активно увійшов у мистецьке життя, згуртував навколо себе учнів, послідовників, брав участь у діяльності літературно-мистецького об'єднання «Хвилі Стрия».
Після війни він на лінолеумі робив. Де дереворитів лишилося лише троє довоєнних, тому що це почалася Перша світова війна. Він в Помор'ї був змушений звідти виїхати, німці там були, там біля Гданська змусили його. І він буквально тільки документи взявши, якусь там валізку з білизною, з дружиною, з донькою, це через пів Польщі до Кракова, і це все лишилося. Потім він вернувся, і рами лишив, це все, більшість робіт тоді олійних були виконані на картоні, і рами лишив, і кліше Дереворізів лишив, все це пропало. Лишилося тільки три дошки. Це знаменитий дроворуб, це хрестоматійна робота, її часто репродукують. От. Потім Лемківська церква і Ольга Кобилянська. То тут в цьому музеї, зокрема, вже потім я деякі додруковував з кліше тих, бо все-таки жовтіють в постійній експозиції роботи, ще підписані Оболем. Просто щоб люди мали уявлення, бо не всі знають взагалі, що таке гравюра. І будемо так казати, що тепер вона відмирає. <laughs> Щось художники молоді не люблять гравюру. В 52-му році він почав серію. Серія, звичайно, це з болем, як то кажуть, сльозами на очах, як у відомій пісні зроблена. В 52-му році в таборах біля Іркутська на лісоповалі загинула племінниця Петра Оболя, яку він дуже любив, Галя Кальчук. І він кожен рік в березні місяці, в день загибелі, робив рисунок аквареллю. Тих рисунків збереглося 33, останні вже в 80-х роках. Останній він робив такі незвичні для нього манери. Тут, на жаль, через брак експозиційної площі тільки 4 малюнки є. Він робив незвичні манери фломастером і сказав, не можу, не закінчив. Я, будучи, як то кажуть, не з своєї волі, звичайно, став біографом Оболя. І донька, вона мала Оболя, яка зберігала ці твори його, вона досить такий складний характер, це, очевидно, далося знаки, те ув'язнення, це все. Але завдяки їй це все збереглося, бо просто могло розійтися і нічого би не лишилося. І якось так пощастило, очевидно, Бог опікується такими людьми, що книга, над якою кілька років працював, вийшла видавництво «Каменяр», там започаткували вони серію постаті. Вийшло, по-моєму, тільки дві поки що. Це про Оболя перша, друга про Карафу Корбут. Ця Оксана Думанська написала. Так що було приємно, що було дві презентації наших книг. Це в 2005 році музей Івана Франка. От. І тепер уже є основне джерело, це є, бо мені порадив львівський мистецтвознавець Олег Сидор, який добре був знайомий з Петром Оболем, що давати, ну, буквально все, що є, бібліографію, навіть районні газети, все, бо я думав тільки таке найголовніше. Він сказав, що це буде дуже важливо, тим більше, хто буде шукати ті газети, чи щось там є.
Тобто, що в цій книзі і репродукції більш-менш то, що було по можливостях, і бібліографія, перелік основних виставок. Хіба що я давав приватні зібрання, я не давав, де вони знаходяться, тому що, знаєте, є і вбивають за картини, і все таке, тобто це може не потрібно. І бачу, тепер в інтернеті вже є багато. Тобто зараз всі бачать дійсно, що Обаль – це видатний український художник і класик українського образотворчого мистецтва.
Музеї у Стрию завжди раді відвідувачам і запрошують на огляд експозицій. Кожна виставка переносить вас в особливу атмосферу, додає знань та духовного зростання.